Друзі, всім привіт! Київ на дроті. За кілька хвилин буде традиційний вечір. Але на початку ось це чудове, мені здається, дуже символічне сьогоденням відео. На ньому парад, трибуна, на ній гості, які стали свідками параду багатьох дипломатів, в тому числі іноземних військових аташе, які були представниками ворогуючих країн. Що символічно, друзі, радянський міністр оборони маршал Тимошенко підійшов до німецьких представників і віддав їм салют, після чого потиснув кожному руку. За місяць і три тижні до вторгнення нацистської Німеччини до ес ер ес ер. Ну а ось так <laughs> нині московити готуються до дня їхнього побєдобєсія. За кілька хвилин розкажемо ще більше трешняку. Ви підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і на канал Вечір з Яніною, на якому ви зараз дивитесь це відео. Я шлю вам сердечки і переходжу вниз в укриття для того, аби розпочати вечір. Погнали! Почнімо із нових хронік дурдома. Чим ближче день побєдобєсія, тим сильніші психічні загострення у росіян. Затягнули до Москви техніку, яку вдалося підбити в Україні, а щоб бункерного ліліпута не лякав страшний німецький вау леопард, вирішили йому е, зігнути ствол. А ні, <laughs> це не жарт. Ба більше, державне російське телебачення випустило цілий сюжет про те, як німці оцінюють такий перформанс.
Это звучит невероятно, но нас, варваров и пропагандистов, на полном серьезе учат с пиететом относиться к вражеской технике.
Над танком навис российский кран с тяжелым грузом, который должен согнуть и опустить танку ствол.
Darüber ist eigentlich unfassbar. Hier gibt es tatsächlich einen Kran, einen russischen Kran mit einem tonnenschweren Gewicht und dieser soll jetzt den Panzer ja, äh, zerstören.
Россия просто отчаянно хочет быть больше, лучше, красивее и великолепнее, чем ее западные конкуренты.
Äh, er soll ihn tatsächlich physisch kaputt machen.
И вот мы видим, как этот танк разрушают варварским способом.
Er soll sein Rohr. Wir sehen jetzt hier, wie tatsächlich mit barbarischer Kraft dieser Panzer kaputt gemacht wird, wie das Rohr gesenkt wird, damit es dann in den nächsten Tagen eben aussieht, als gäbe es hier Schäden, die eben im Krieg entstanden sind und als wäre der Panzer, Zitat russische Kriegsblogger, weniger stolz.
Видим, как опускается дуло нашего танка, чтобы в ближайшие дни немецкий леопард выглядел так, будто бы он поврежден в ходе военных действий. Это именно то, чего не удалось добиться российской армии на поле боя, потому что немецкая техника настолько превосходна, что ее нельзя было так уничтожить.
Ну що ж, Київ за три дні взяти не вдалося, то хоч леопарда <laughs> Погнули. Справжня побєда. Російська псевдоопозиція дуже любить розповідати, що насправді росіяни проти війни і зовсім не підтримують політику Путіна.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу гребаному.
Прям.
Гореть в аду вместе с экипажем.
Може, Юлечка Навальна нам <laughs> пояснить? Ось цей натовп на вулиці, який радісно лупає очима на Абрамси та леопарди. Це що, їх, може, Путін особисто запросив прийти, і вони не змогли відмовити?
Я почувствовал силу России, и увидел ее мощь, и я не сомневаюсь, победа будет за нами. Как-то так.
Ага, как-то так. Не знаю, яку саме силу Росії відчув цей позашлюбний син Охлобистіна, але краще йому бути більш обачним у <laughs> громадських місцях. За такий зовнішній вигляд на болотах його можуть швидко запроторити до СІЗО за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. І, звісно, нікуди без натхненних самиць русіше швайне. Жіночки вже подумки ділять гробові, на які розраховують після кончини благовірних.
Ну, конечно, я испытываю большую гордость за наших ребят, которые ведут э, эту, это тяжелое сражение, проходят достойно, а, которые нас защищают, которые работают э, ради того, чтобы мы, те, кто находится в тылу, чувствовали себя в безопасности.
А ось трохи про героїв, якими так гордяться росіянки. В одному Z, чи швидше зек підрозділі проти України тепер воює канібал та маніяк. І зараз я про двох різних московитів. Контракт із Шойгу підписав росіянин Дмитрій Малишев, який мав відсидіти двадцять п'ять років за вбивство знайомого таджика. Малишев вирізав у нього серце, а потім записав на відео, як це серце засмажив із цибулькою та з'їв. А поруч на фото із Малишевим іще один защитник отчизни – Олександр Масленніков, знайомтеся, який у дві тисячі сімнадцятому році у Волгограді вбив, розчленував і закопав у лісі двох жіночок. Масленнікова відправили за ґрати на двадцять три роки. Але ж Росія, як ви знаєте, країна возможностей. Грабуй, вбивай та хоч людей жири. Пофіг. Героєм С В О може стати кожен.
Вы наши подлинные народные герои.
Мы гордимся вами.
Взагалі, патріотичне виховання на Росії йде в тому напрямку, куди вже давно рушив крейсер «Москва». В Карелії школярам влаштували зустріч із героями С В О. Ті принесли показати аптечки, які, мабуть, застали ще Брежнєва. Ну, щоб фотосесію зробити. Правда, вчителі у Карелії були дуже заклопотані і не дуже уважні. Тому лише після зйомок і вивішених фотографій побачили, що маленькі карельці фотографувалися із нашивками наступного змісту. «Груз двісті, ми вместе». Ой, як невдобно получилось. Але з іншого боку, не найгірший сценарій для карельської школи номер два імені Пушкіна. Адже вагнерівці могли принести із собою, наприклад, гранатомет, щоб влаштувати веселі старти. Ні, це не фантазії. Схоже, сталося не так давно в шкільному спортзалі окупованого українського міста Мелітополь. Гляньте.
Ну, броски где?
Ах, маленькі московити, безперечно, залишаються московитами. Але і вони трохи починають розуміти, як то кажуть, ситуацію. Хочеш потякати в шкільних коридорах про рідного батю, який воює проти України? Ну, тоді очікуй на наслідки.
Все это было после того, как первого сентября, когда нас спросили, кто кем хочет стать, это все случилось после того, как я ответил, что хочу стать офицером, как мой папа. Дети начали меня недолюбливать, начали меня не уважать, начали меня бить.
Ні, ну правда, дуже дивно. Гадки не маємо, чому так відбувається.
Ребята несколько раз признавались, что я захватчик Украины.
Били, закрывали одноклассники, били, били, так сказать, в, в темной раздевалке. Это продолжалось каждый божий день. И ребенок просто уже боялся ходить в школу. У меня единственное желание, чтобы мой ребенок мог нормально прийти отучиться в школе, вернуться домой живой, здоровый и без того, чтобы каждый день, так сказать, плакать, переживать.
Орчанська мамашка ніяк не збагне. Це і є майбутнє, яке чекає усіх росіян. Ті, хто зараз на Росії тихенько відсиджуються по кутках, вже дуже скоро першими почнуть бити ногами зет-патріотів. Можливо, в обличчя. Бажано в обличчя. І це вже активно відбувається. Ось у Ростові хтось на вулиці необачно ляпнув язиком про участь у війні проти українців. Запитаєте, що було потім? <laughs> Був повний кошик чарівних дюлін.
Подожди, стой! Не трогай, нет, блядь! Все. Хохлы. Хохлы толпой. Ну все.
Ой, яка ж краса! Українці в Ростові важкими фізичними методами виховують росіян. Ще раз, українці в Ростові. Таких новин хочеться ще більше, тому котики наші, агентики наші іноземні в російських містах, не останавлювайтеся.